На сьогодні Волинський прикордонний загін охороняє ділянку державного кордону України в межах Волинської області. На півночі у нас загальна протяжність більше 400 кілометрів, більше 200 кілометрів на півночі з Республікою Білорусь і більше 200 кілометрів на заході з Республікою Польща. На сьогодні, як і у всі, ми пропонуємо два види проходження служби. Це військова служба за контрактом або військова служба за призовом по мобілізації. Відповідно, громадяни можуть вибирати той чи інший вид проходження військової служби. Вимоги, як і для однієї, і для іншої проходження служби, одинакові. Ми до тих кандидатів, які хотіли би приєднатися до прикордонників, це вік від 18 до 60 років, ну ми беремо так, до 57. Це задовільний стан здоров'я, відсутність проблем зі здоров'ям і відсутність проблем з законом, відсутність судимостей. Що стосується служби по мобілізації, там також ми розглядаємо і тих кандидатів, які придатні за станом здоров'я, однак мають певні обмеження щодо проходження служби там, в тих чи інші, за тими чи іншими там напрямками. Що стосується процедури добору на військову службу за контрактом, кандидату необхідно звернутися в відділ комплектування Луцького прикордонного загону або один із підрозділів, які розташовані у нас на ділянці кордону в межах Волинської області, або зателефонувати за номером 096 905 1301. Це телефон відділу комплектування. Ми надамо всі консультації, які там документи з собою брати, коли прибути, і коротко по процедурі також пояснимо. Що стосується етапів добору або процедури прийняття на військову службу за контрактом, кандидат повинен прибути з паспортом, з військово-обліковим документом для проведення попередньої співбесіди, після чого проходить професійно-психологічний відбір, далі отримує перелік документів, які необхідно зібрати. Це медичні документи і загальні документи. Після збору медичних документів кандидат вибуває для проходження військово-лікарської комісії в наш військово-медичний клінічний центр в місті Львові. І після проходження ВЛК у Львові він проходить ще внутрішню перевірку у нас співбесіди за напрямками діяльності з керівництвом прикордонного загону і зараховується в списки військової частини. Що стосується вакансій, кого ми потребуємо, я хотів би передати слово своєму колезі.
Стосовно вакансій, ну, в першу чергу прикордонний загін набирає персонал для укомплектування прикордонного загону на загальні посади та інспектора прикордонної служби. Так же саме, ну, це переважна кількість вакантних посад. Ну і так же саме ми здійснюємо добір персоналу на комплектування вузькопрофільного спрямування посади. Це фельдшера, це оператори безпілотних авіаційних комплексів, це лікарі, це водії, це більше вузькопрофільного спрямування. Проходження служби в разі укладання контракту, так же само у нас є можливість кар'єрного зростання. Якщо у громадянина, який уклав контракт, і наявна вища освіта, він може обіймати відповідно посаду офіцерського складу з подальшим зарахуванням до офіцерського складу після певних курсів, невеличких курсів до підготовки персоналу. Якщо військовослужбовці, які уклали контракт в нашому прикордонному загоні, в Державній прикордонній службі, відповідно, не маючи вищої освіти, є можливість подальшого кар'єрного зростання, це з направленням на навчання в навчальні заклади Державної прикордонної служби, це кінологічний навчальний центр у Львівській області і навчальний центр Державної прикордонної служби в Черкаській області, де вони можуть отримати освіту вузькопрофільного спрямування сержантського складу. Та в разі бажання отримати вищу освіту, військовослужбовці за контрактом можуть в подальшому відповідно пройти відбір та здати вступні іспити до Національної академії Державної прикордонної служби України, так же само за різними напрямками підготовки вже осіб офіцерського складу.
До переваг військової служби за контрактом на сьогодні, відповідно до розпорядження голови Державної прикордонної служби, військовослужбовці, які призиваються на військову службу за контрактом, перших 6 місяців проходять службу, можна сказати, вдома, за місцем проживання. Ну, ми беремо в Волинській області. Це доволі так суттєво. Протягом цих 6 місяців вони проходять підготовку в нас в прикордонному загоні і також проходять підготовку в тих навчальних центрах, про які говорив раніше Сергій. Що стосується грошового забезпечення, на сьогодні грошове забезпечення в Державній прикордонній службі починається десь з 21 тисячі гривень, плюс щомісячна додаткова грошова винагорода за підтримання бойової готовності під час дії воєнного стану, яка складає на білоруській ділянці до 30 тисяч гривень, ну якщо 4 вихідних, то там до 26 тисяч гривень. Одноразова грошова винагорода при укладанні контракту, щорічна грошова допомога на оздоровлення, це можливість мати відпустку За сімейними обставинами щорічно до 10 діб та планова щорічна основна відпустка до 30 діб. Можливість навчатися в нашій Національній академії Державної прикордонної служби, вступати туди і безкоштовне медичне забезпечення. Але основний посил все-таки до громадян і до жителів Волині – це те, що перших 6 місяців – це проходження служби на Волині.
Перші 6 місяців він проходить службу на Волині, це не говорить про те, що через 6 місяців він не буде далі проходити службу на Волині. Проходження служби, обіймання посади, і військовослужбовці так же само продовжують і після 6-місячного терміну службу в межах Волинської області. Так що тут, ну, в разі бажання військовослужбовців комплектувати там інші підрозділи, звертаються відповідним клопотанням до керівництва, розглядається клопотання, і людина може кар'єрно далі зростати за тими напрямками, де він себе в подальшому в службі бачить.
Що стосується контракту, перший контракт укладають кандидати з Державною прикордонною службою на термін від 3 років, якщо від 25 до 60 років, і якщо від 18 до 25 років, перший контракт укладається на один рік. Що стосується мобілізації, мобілізований призивається до завершення воєнного стану. Чи можна обирати? Так, кандидат може обирати, чи на той вид проходження служби, чи служба за контрактом, чи служба по мобілізації. Однак служба по мобілізації, ну, у нас тут немає такого, що перших 6 місяців кандидат буде проходити службу на Волині. Ну і, як правило, у нас, як військовослужбовці, які призвані за призовом по мобілізації, в готовності виконувати завдання після підготовки і на інших напрямках. І ми постійно здійснюємо доукомплектування наших, скажімо, бойових прикордонних загонів. Прикордонник – це престижна професія. Разом з тим, це не означає, ні в якому разі не значить те, що щоб прийти в Державну прикордонну службу, необхідно мати якісь зв'язки, чи якісь преференції, чи якихось знайомих. А разом з тим, в жителів Волині, напевно, що такий, скажімо, стереотип десь, можливо, склався. Тому є основне завдання довести до жителів Волині про те, що прикордонники – це престижно, і в нас відкриті двері. Ми готові спілкуватися, ми готові брати на службу всіх бажаючих, які пройдуть відповідні етапи добору.